Тема уроку – підготовка до контрольної роботи. Контрольна робота, я ще раз продублюю, вона у вас виконана на четверте лютого. Там тестування, будь ласка, проходите його. Якщо є, не забули, скрін мені прикріпити в нові знання. Якщо ні, я все одно все побачу. Якщо якісь проблеми було з виконанням, можна виконати повторно. Якщо не заходить з одного пристрою, просто гаджет змінюєте і буде працювати. Сьогодні ми, як підготовка до контрольної роботи, нагадування основних формул, за якими у вас і буде контрольна робота. Давайте спочатку розглянемо графік залежності сили пружності, що виникає в кожному з тіл від абсолютного видовження, та порівняємо жорсткость. Для початку давайте пригадаємо, як знайти силу пружності. Як знайти силу пружності? Данило. Для цього К, коефіцієнт жорсткості, потрібно помножити на Х, на видовження. Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно роздивитися жорсткість. Виходячи з цієї формули, жорсткість – це наша К, розраховується як F поділити на Х. Давайте проведемо якусь лінію, яка буде перетинати всі три, всі чотири графіки. Ну, ось тут хай в нас буде два. Ось ці точки перетину буде два. Ці точки перетину один, тут нуль цілих п'ять десятих для графіка два і для графіка один нуль цілих одна десята. Якщо скористатися цією формулою, наприклад, для четвертого графіку, тут хай буде п'ять. Це можна ваші будь-які числа обрати, це ми для прикладу, щоб розуміти, що відбувається. Сила пружності п'ять, видовження два. п'ять поділити навпіл буде п'ять, на, п'ять гривень на двоїх буде
Дві цілих п'ять десятих.
дві цілих п'ять десятих. Добре.
Якщо взяти другий, третій графік, вибачте, у нас тут ікс один, еф п'ять. Скільки буде дорівнюватися коефіцієнт жорсткості?
П'ять.
п'ять. Для е, другого графіку е, сила жорсткості, сила пружності п'ять, видовження нуль цілих дві десятих. Це в нас буде ну, нуль цілих дві десятих. п'ять помножити на десять і поділити на два буде двадцять п'ять. І якщо нуль цілих одна десята, одна десята, перегортаємо, п'ятдесят буде. Яка відповідь мене задовільняє? Тобто в мене перший видовження буде найбільше, четверте найменше. Який відповідь мене задовільняє? Ліза, як ти думаєш?
Варіант В.
Варіант В, коли ка один більше, ніж ка два. Так. Другий графік. В залежності сили тяжіння, що діє на тіла на різних планетах, в залежності від маси цих тіл, порівняй прискорення вільного падіння на планетах. Ми знаємо, що прискорення на нашій Землі чому дорівнюється? дев'ять цілих вісім десятих, або ми казали десять. Якщо сила тяжіння дорівнюється М помножити на G, відповідно, нам потрібно знайти саме прискорення вільного падіння G, це потрібно силу поділити на М. Так само ми можемо зрозуміти, якщо формула ідентичні, так, графіки ідентичні, тобто ми можемо зрозуміти, що чим менший кут до осі О і М або О Х, тим менше значення, і чим більший кут, тим буде більше значення. Тобто перше значення буде найбільше, четверте найменше. Це відповідає відповідь В.
Так само за третім графіком, але вже нам він показує графік залежності модуля горизонтальної сили, з якої рівномірно переміщують тіла горизонтальної поверхні від ваги цих тіл. Це в нас сила тертя ковзання. Сила тертя ковзання розраховується як мю, коефіцієнт тертя ковзання поділити на вагу тіла, на П. І так само, за, як і в попередньому графіку, якщо нам з цієї формули виразити мю, чому буде дорівнюватися мю? Данило? З цієї формули чому дорівнюватися?
F поділити на P.
Умнічка, F поділити на P, тобто знов та сама залежність. Чим більше е, кут до осі О П, тим більше значення. Найбільший кут у графіка під номером один. Тобто задовільняє остання відповідь. Порівняй маси трьох тіл однакового об'єму, якщо перше тіло виготовлене з чавуну, друге з алюмінію, а третє зі свинцю. Запам'ятали, в нас чавун, алюміній, свинець. Дивимося таблицю під номером сімдесят, о, на сторінці сімдесят сім, вибачте. Так ось, в нас алюміній має, е, ой, вибачте, дві тисячі сімсот. Чавун має сім тисяч. І е, свинець має одинадцять тисяч триста. Що це означає? Що якщо в нас потрібно порівняти однаковий об'єм, дивіться, уявимо, що в нас е, однаковий об'єм, є три тіла іншим кольором. У нас є три тіла. Раз має однаковий об'єм, тобто однаковий об'єм. Один виготовлений зі свинцю, інший з чавуну, інший з алюмінію. Нам потрібно порівняти масу. Ось той, який виготовлений з алюмінію, в ньому всього-навсього дві тисячі сімсот атомів. Того, який виготовлений з чавуну, в нього всього-навсього отут, якщо порахувати, сім тисяч атомів. А в свинцю, третій свинець, в нас одинадцять тисяч триста. Як ви думаєте, якщо покласти на е, важелі і зважити ці е, кулі, яка буде найважче?
Свинець.
А яка зроблена?
Свинець, тому що тут п'ятнадцять тисяч триста, а в алюмінію всього-навсього дві тисячі сімсот. Звісно, що там, де чим більше ось це число, тим більше тіло при однаковому об'ємі буде важити. Так, повертаємося до нашого зошит, е, сторіночки, вибачте, це сторінка дев'ять. Так. Це сторіночка дев'ять. Яка відповідь мене задовільняє? Свинець – це третє. М три.
Відповідь Б.
Маса свинцю більша, ніж чавун. Це в нас М один.
Ні, тоді відповідь Г.
В них однаковий об'єм. Дивіться, навпаки, неправильно трошки пояснила. Однаковий об'єм, але різна маса. Відповідь буде А, е, ні, не А.
Відповідь буде Г, тому що е, третє це свинець, він одинадцять тисяч триста, потім буде чавун, е, а потім алюміній, алюміній саме легший.
У нас однаковий об'єм, але невідома маса. І найважче буде так, е, свинець, потім чавун, а потім алюміній. Далі, графік залежності сили пружності від абсолютного видовження. Ліза, скажи мені, будь ласка, в цій точці чому дорівнюється х, якщо одна клітинка – це нуль цілих п'ять сотих? Ось тут скільки буде х дорівнюватись?
нуль.
нуль двадцять.
нуль цілих дві десятих, кажуть. нуль ось той вже не потрібен нам зараз. нуль цілих дві десятих, так. А, щоб знайти видовження, ми потрібно силу пружності поділити на х. Чому дорівнюється сила пружності? Ліза?
В цій точці чому дорівнюється сила пружності? Максим, ти з, ти з нами?
Так, ось ця червона, так?
Ну, ось ось цій точечці, так. Чому дорівнюється сила пружності?
А, вісімдесят.
Скільки?
вісімдесят.
вісімдесят. А х?
нуль цілих дві десятих.
Якщо ми вісімдесят ділимо на дві десятих, ми повинні що зробити з дріб'ю?
вісімдесят поділити на два можна просто, і це чотириста буде.
Ну, вісімдесят це поділити на два буде сорок. Ми можемо, повинні перегорнути цей дріб, так? десять помножити на два, о, поділити навпіл. Це буде вісімсот поділити навпіл. Відповідь яка буде, Ліза? вісімдесят помножити на десять і поділити навпіл. Буде яка відповідь?
чотириста.
чотириста. Відповідь А. Ньютони на метри. Так, дивіться, ми з вами всі маємо чотири різні сили. Хтось два, хто три, хто шість та сім. Як нам потрібно стати, щоб якщо ми тягнули канат, рівнодійна наших сил дорівнювалась нулю, і наш канат ніку, ну, тіло нікуди не зрушило з місця?
Щоб з правої і з лівої сторони був однаково, однакова вага.
Однаково. Так, що мені справа і зліва розмістити? У мене два, три, шість та сім є. Наприклад, сюди два, сюди
Сім.
три. Що ще потрібно додати? Ці всі, всі розмістила. А шість і сім як розмістити? Сюди сім, а сюди шість. І тут в мене буде дев'ять, І тут дев'ять. Але сила направлена в іншу сторону. Ну, можна сказати, що мінус дев'ять. Тоді рівнодійна цих сил дорівнюється мінус дев'ять і дев'ять, нуль. Тобто ось це тіло, воно нікуди не зрушить. Ми його, що е, ніхто не сильніший, всі рівні мають сили. А якщо б тут було, наприклад, сім, то на один ньютон тіло, е, ця сторона була б сильніша, тіло рухалося б праворуч. Добре, давайте наступну задачу. Свинцеве тіло занурили в мензурку з водою. Ми з вами щойно дізнавалися, що е, свинець, густина свинцю дорівнюється. Ну, тут у нас в мілілітрах, можемо одразу записати в грам на сантиметр кубічний, одинадцять цілих три десятих грам на сантиметр кубічний. Ем, Ліза, як знайти об'єм нашого тіла? Чому дорівнюється об'єм?
сорок.
Давай розбиратися. По-перше, потрібно, щоб вимірювати е, вимірювальним приладом, дізнатися ціну поділки шкали. Ми беремо дві сусідні позначки, сорок і двадцять. Їх різницю знаходимо, це буде двадцять. Кількість рисочок між ними п'ять, поділити на п'ять. Один крок, тобто одна рисочка дорівнюється скільки? чотири мілілітри. Якщо в мене скільки було спочатку води? Скільки спочатку води було?
тридцять шість мілілітрів.
тридцять шість. А потім, коли ми занурили, що сталося? Скільки стало?
п'ятдесят шість.
Відняти п'ятдесят шість. І, відповідно, скільки в мене буде об'єм?
двадцять
двадцять чого?
мілілітрів.
двадцять мілілітрів. Або, якщо бачимо тут на сантиметри, ми повинні перекласти в сантиметри. один мілілітр – це один сантиметр кубічний. Можемо одразу переписати. Далі, мені потрібно масу. А, Максим, якою літерою маса позначається?
М.
Масу М. Як знайти масу, якщо нам відома густина та об'єм?
Ми повинні ро помножити на В. одинадцять цілих три десятих помножити на двадцять. І буде
двісті двадцять шість
чого? В чому масу ми вимірюємо, якщо тут сантиметри, сантиметри і грами. Сантиметри з сантиметрами скоротиться, залишиться
грами.
грами. Ось і відповідь нашої задачі двісті двадцять шість. Далі у відливну, тобто ось бачимо, тут є, як у чайнички, отвір, з водою повільно повністю занурили алюмінієву кульку. То ми знаємо, якщо алюмінієва кулька, то нам знадобиться тема в нас така густина алюмінію. Ми з вами його дивилися, тут знов в грамах, тобто дивимося другий стовпчик, дві тисячі сімсот або дві цілих сім десятих грам на сантиметр кубічний. Занурили алюмінієву кульку. Маса дана, маса дана вісімдесят один грам. Будемо в цих одиницях і вирішувати. Визначити масу води, що вилилось. Тобто нам потрібно дізнатися, наскільки підніметься наша вода, і зважити її. Тобто нам, якщо подивитися на минулу задачу, ми повинні дізнатися об'єм нашого свинцю, а він відповідає об'єм, наскільки вода підніметься. Тобто нам потрібно знайти об'єм води, яка витиснеться для початку. Ну, звісно, і масу будемо знаходити. Масу води також. Так, покажу вам знов попередню задачу, як знайти об'єм, якщо мені відома густина та маса. Що я повинна зробити?
М, Треба масу поділити на густину.
Ма на густину. Тобто вісімдесят один поділити на дві цілих сім десятих. І це буде, буде тридцять.
тридцять сантиметрів кубічних.
Умнічка, тридцять сантиметрів кубічних.
Кубічних. Е, але задача в нас знайти масу води. Е, ну, якщо б в нас була не вода, а, наприклад, олія, е, то ми з вами тут тільки що перекладали, що мілілітри – це дорівнюється сантиметри води. Тобто ми просто можемо записати, що це тридцять мілілітрів, а мілілітри – це вже об'єм. Але для того, щоб визначити е, масу, знов таки в нас є формула ро помножити на В. Ро, об'єм нам відомий, ро води – це тисячу грам або один, тисячу кілограм або один грам на сантиметр кубічний. Тобто, якщо ми тут підставимо тридцять помножити на один, ми знов отримаємо тридцять, але вже грам. Ось така задачка. Так, давайте, щоб ви не встигли, забула стерти. Та-та-та-та. Давайте разом розберемо цю задачку і будете відпочивати. Так, ем, давайте визначимо спочатку, що нам дано. Яка літера дана? Жорсткість пружини. Що це така? Яка це в нас літера? К дорівнюється нуль цілих чотири десятих кілоньютон на кілограм. Скажіть мені, будь ласка, як перекласти в, ме-, в ньютони? Кілоньютони. Це скільки буде? Кіло – це тисяча. Тобто ми замість кіла ставимо тисячу. нуль цілих чотири десятих помножити на тисячу – це буде чотириста ньютони на метр. Що нам ще дано? Нам дана маса. Маса дала, дана в грамах, але ми розуміємо, що у нас, якщо ньютони на метри, не на сантиметри, то ми грами повинні перекласти в кілограми. Скільки це буде кілограм?
нуль цілих вісім десятих.
нуль цілих вісім десятих кілограм. Далі рівномірно переміщують горизонтальною поверхнею, обчислили абсолютне видовження пружини. Якщо коефіцієнт видовження пружини – це в наш х буде, а нам дано ще коефіцієнт тертя ковзання. Це, нагадую, наше мю. Мю дорівнюється нуль двадцять п'ять. І нам що потрібно знайти? Видовження. Це в нас яка літера?
Х. Роздивимося цю задачку. Ось і уявимо, що тіло в нас. Це в наша була лабораторна. Ми його тягнемо за допомогою пружини, при цьому на нього діє сила тертя ковзання. Е, відповідно, сила пружності дорівнюється силі тертя. Силі тертя. Давайте пригадаємо, сила пружності, що це за формула? К помножити на Х. Ми сьогодні з цього починали. А сила е, тертя мю помножити на,
На Г.
ну, на N або на P, на вагу тіла, або на силу реакції опору, так, ну, на P. З цієї формули К, P ми можемо як замінити? К іксове, К Х равняється мю помножити на МЖ. З цієї формули К мені відомо, Х потрібно знайти, мю відомо, М відомо, Ж відомо. Щоб знайти Х, я повинна мю помножити на М, помножити на Ж і поділити на К. В чисельнику в мене буде мю, це нуль цілих двадцять п'ять, помножити на М, на нуль цілих вісім, це буде
нуль цілих дві десятих.
нуль цілих дві десятих, помножити на десять, це буде
два.
два. І поділити на е, чотириста, це буде нуль цілих нуль нуль п'ять метра, та, е, тисячних метра.
Тисячних.
Або, якщо перекласти це в фізичну відповідь, це буде п'ять міліметрів. Ось така відповідь. Нагадую, що в фізиці ось таких відповідей це, ну, таке крінж. А ось це нормальна відповідь, коли ми використовуємо приставки кілометр, міліметр, мікрометр, міліграм. Тобто постійно використовуємо приставки. Так, і домашнє завдання. Нагадую, виконання контрольного тестування. Тестування відкрите до наступної п'ятниці. Е, чи є до мене запитання?
У мене немає.
Тоді хлопці е, і Ліза, всі, хто працював на уроці, отримають е, оціночки в нові знання. Дякую, що приєдналися.